Доброго дня, я вітаю вас всіх на цій прес-конференції, яка проводиться в рамках <clears throat> Тижня безпеки дорожнього руху. Мабуть, почну з банальних речей. Сказав про те, що <clears throat> світова спільнота дуже занепокоєна станом безпеки дорожнього руху, руху на своїх автошляхах, адже один мільйон триста тисяч людей в світі кожного року гине, і біля п'ятдесяти мільйонів людей отримує травми. І ця пошесть, на жаль, не обійшла Україну, в якій теж біля п'яти тисяч людей загинуло на дорогу, на дорогах в тому році. І така тенденція утримується, я думаю, навіть на цьому, і в цьому. І біля чотирьох десятків тисяч людей отримали травми, <clears throat> травми дуже серйозні. І, ну, це діло, справа стати, статистики, і статистика, як рахують е, в різних країнах, то буває по-різному, а, наприклад, в Європі рахують, коли людина загинула, е, е, вмерла через місяць після дорожньо-транспортної пригоди, навіть не від того, що вона від тих травм, що були, а від раку чи від, від чогось іншого, але враховують, що це було внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Добрий день, шановні присутні. Ми дійсно сьогодні піднімаємо дуже важливу тему. При тому, що на фоні загальних цифр аварійності на нашій дорозі, смертності на наших дорогах від У Д Т П, цифри втрат серед дітей, можливо, і не вражають своїми розмірами, але все ж таки питання залишається достатньо гострим. При тому, що останні роки ми спостерігаємо стійке зниження рівня аварійності в Україні, все ж таки цей рівень ще не може задовольнити ні нас, і він не задовольняє світову спільноту, що часто і доводять до нашого відома. Ну, кажучи про статистику, дійсно Центр безпеки дорожнього руху супроводжує відповідні бази даних з обліку е, автоаварії, результатів цих автоаварій, причин автоаварій, здійснює аналіз всієї картини, яка має місце сьогодні в Україні. Говорячи про дитячу аварійність, буквально за цей рік дані по вчорашньому дню. Серед дітей, які брали участь у дорожньому русі у якості пасажирів, ми маємо такі дані. Серед дітей у віці одного року загинуло дві особи, травмовано п'ятнадцять. У віці від двох до п'яти років дванадцять дітей загинули і п'ятдесят вісім травмовано. І у віці від шести до дванадцяти років дев'ятнадцять осіб загинули і сто п'ятдесят п'ять осіб травмовані. Тобто загалом серед тих дітей, на яких розраховані оці спецзасоби, дитячі утримуючі крісла, Ми втратили тридцять три життя дитини і двісті двадцять дітей отримали травми різної ступеню тяжкості.
Спасибі. Минулого року, коли ми проводили тиждень безпеки дорожнього руху, також був круглий стіл за участю міжнародних експертів. Ми там розглядали питання дитячої смертності і травматизму на дорогах в Україні. І великий інтерес наших закордонних експертів, вітчизняних представників міністерств, відомств, там, Мінінфраструктури, Міністерства освіти і науки, Міністерства значить, молоді і спорту, тоді вони були окремо, ці два міністерства, викликала презентація Анатолія Левицького, головного дитячого травматолога. Просто ті цифри, які він назвав на тій прес, на тій, на тому круглому столі, прозвучали практично вперше. Ніхто не задумувався, і представники наших цих структур владних, вони навіть не знали, що є отакі от цифри.
Ми вже займаємося безпосередньо лікуванням цих наслідків невірної поведінки в більшій своїй кількості батьків. Чому? Тому що ну, дитина, особливо дошкільного віку, ну, вона в першу чергу інформацію отримує від своїх батьків. І я маю сказати, що да, безумовно, тобто кількість травматизму знижується. Адже за вісім місяців от цього року в місті Києві внаслідок Д Т П постраждало сто шістдесят вісім дітей. З них дітей дошкільного віку тридцять два. Адже на що звертає увагу статистика? шістдесят відсотків дітей були пасажирами транспортного засобу. І постраждали вони внаслідок того, що або не використовувались фіксуючі пристрої, або травма була отримана внаслідок невірного, невідповідного по антропометричним даним використанням пасків безпеки для дорослих.